У Вараші на центральному футбольному полі «Ізотоп» Рівненської АЕС відбувся благодійний матч між командами Вараської громади та зірками українського футболу ветеранів «Динамо Київ». Захід був організований Вараською міською військовою адміністрацією, Вараською міською радою, Вараським районним територіальним центром комплектації та соціальної підтримки, профспілковими організаціями НАЕК «Енергоатом» та Рівненської АЕС.
В свій час, коли грали Карпати, ми йшли на Кульчицького, да, легендарний півзахисник. Коли грав Чорноморець, ми йшли на Шепеля, легендарного бомбардира. Приїжджали в Тбілісі, ми йшли на Газаєва. А от коли в Києві йшли на футбол, ми йшли на «Динамо», тому що це команда зірок. Я дякую вам, дякую, що ви є в житті України.
Дякуючи тому, що хлопці там, сьогодні ми тут маємо можливість провести цей матч, маємо можливість максимально долучитися до нашої майбутньої перемоги.
Учасникам змагань я бажаю сили, енергії, хорошої гри. Глядачам я бажаю отримати також позитивні, хороші емоції від хорошої гри.
Для нашого міста це велика честь приймати в гостях «Динамо Київ». Ну, великий, великий відсоток за вас боліє і знаємо вас з дитинства. Ми раді, що ви відгукнулися на нашу пропозицію повоювати на футбольному полі за ЗСУ.
Хочу подякувати всім організаторам сьогоднішнього турніру, зіркам футболу. Для мене особисто це велика честь наших футболістів, які по всій країні мандрують, приймають участь, роблять все для того, щоб наші захисники робили все можливе і неможливе для нашої перемоги.
Традиційно перед грою вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вихованці Палацу культури РАЕС разом із футболістами та вболівальниками виконали державний гімн України. Після чого зробити перший символічний удар по м'ячу запросили військовослужбовця Олексія Сидорука, який нагороджений відзнакою «Золотий хрест» та медаллю «Україна понад усе». Представники команди військовослужбовців зауважують, за честь грати на одному полі з легендами футболу та ще й з благодійною метою, адже справжні герої нині на полі бою виборюють нашу незалежність.
Незвично грати з такими легендами, яких я в дитинстві дивився за ними, наблюдав по телебаченню, дивився їхні ігри в Лізі чемпіонів і виходити з ними на одне поле грати, поки під враженнями. Дякую цій команді, що приїхали в наше місто і провели матч з нами на футбольному полі.
Сергій Коновалов – ветеран української футбольної команди «Динамо Київ», тренер. На початку своєї кар'єри грав нападником, згодом атакуючим півзахисником низки українських та іноземних футбольних клубів. Працював і у національній збірній України. Розповідає, що гравці-ветерани українських клубів об'єдналися у команду під назвою «Зірки українського футболу». Вони їздять різними містами, проводять благодійні матчі та дають можливість людям познайомитися із легендами футболу. Такими футбольними візитами радувати своїх шанувальників почали ще з весни 2022-го.
Мали нагоду приїхати в Вараш і залюбки сюди приїхали. Мета в нас зараз тільки одна. Ми їдемо, проводимо такі матчі благодійні на підтримку наших Збройних сил.
Впродовж заходу всі охочі могли долучитися до благодійних зборів, взяти участь в аукціонах за донат на ЗСУ. Місцевий вболівальник, активний донатор, каже, що надзвичайно радий вибороти у запеклому аукціоні футболку з автографами легенд футбольного клубу «Динамо Київ».
Футболка збірної України, дуже радий. І в мене є невеличка колекція. У мене є декілька вже футболок там Голодюка, нашого вихованця кузнецовського футболу, футболка Вереса на аукціоні також відграй для ЗСУ придбав. Тому поповнюю свою маленьку колекцію. Можливо, колись вона доросте і буде така масштабна.
Олег Саленко – ветеран українського футболу, найкращий бомбардир чемпіонату світу з футболу 1994 року, володар європейської футбольної нагороди «Золотий бутс» наголосив, що у Вараші є надзвичайно перспективна молодь, яка достойна великих спортивних звершень. Тому слід і надалі розвивати та підтримувати юних футболістів.
Рідко ми граємо з молоддю. Ось там є перспективні хлопці, яким навіть у такий час війни потрібно продовжувати тренуватися і досягати результатів у футболі.
З командою ветеранів «Динамо» змогли зіграти три команди Вараської громади – юнацька, військова та енергетиків. Гравець команди енергетиків говорить, що ветерани можуть старіти, але їхня майстерність з ними назавжди.
Дуже хороший турнір. Таких турнірів потрібно організовувати частіше з такими зірками, як «Динамо Київ». Ну, дуже приємно грати і хотілося, щоб далі продовжувати такі благодійні турніри.
Василь Сачко – ветеран українського футболу, володар Кубка України, найкращий гравець та бомбардир Першої ліги України 2001-2002 років, каже, що у Вараш вже приїжджав раніше, захоплений соціальною інфраструктурою Рівненської АЕС та відзначив високий рівень підготовки благодійного футбольного матчу.
Ваша команда молодці. Я тут не перший раз приїжджав, багато знайомих, багато друзів. От, і, на мій погляд, був цікавий футбол для вболівальників. І мета одна – зібрати кошти на підтримку наших хлопців.
На благодійному матчі організаторам вдалося зібрати майже 68 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Такими маленькими кроками усі разом наближаємо нашу спільну перемогу. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.